перше вересня, місто Дніпро, і це до вашої уваги форма під назвою Динька. Форма селекції писанки. Ось такий вона має колір. Тут на ній прищепа зроблена і Сергій, і Міланка, і Динька. На один кущ. Це, власне, все навантаження диньки. Переплітається Сергієм. От. З приводу диньки. Консистенція у ягоди щільна, без особливого підхрусту, але щільна. Шкірочка легко з'їдаема. Ну, камера, бачу, передає дуже хорошо колір. Він дійсно дуже такий приємний, рожевий. І одна із головних переваг, це окрім кольору, це ще те, що дана форма з легким приємним мускатом. Як бачите, гребеніжка вже навіть хорошо визріла, от, що свідчить про те, що виноград вже давно готовий. Його можна було зрізати ще на минулі вихідні, але я вирішив, що дана форма вона і так хорошо збирається на кущах, але для того, щоб вона забрала ще найкращого мускату, от, і кольору, нехай ще тиждень потерпить. От, так що динька — це гарна форма. І, власне, треба посадити і кореневласний кущ даної форми. От, е, обов'язково, я вважаю, тому що дійсно гарний, насичений рожевий колір, щільна консистенція, шкірочка при їжі взагалі не відчувається. Розмір ягоди в середньому десь приблизно десять-дванадцять грамів. Окремі ягодки трошки і менші. От. А так форма мені дуже подобається. Динька селекції писанки.